Усім привіт, друзі! І сьогодні я спробую зробити величезний корабель з папіру. Ось тут я вже зробив ось такий величезний лист А4. І дивіться. Ну, тут 20 А4 листів. Тобто, я не знаю, який це новий лист. Я з такого листа спробую зробити один величезний корабель. Добре. Зараз мені головне обережненько. Ну, ось так зробити, щоб можна було. І, звісно, мені треба буде поправляти. Я думав, що це буде відео шортс, але не, мабуть, не запише до відео шортс, а буде звичайне відео. Так. Далі ось так треба зробити. І ось так. Ай! Ух, це величезна поробка. По-моєму, якщо одна хвилина вже, то це не буде записано до відео шортс. Тобто це треба буде заходити на мій канал, а не ось так ти листаєш, листаєш і бац! На тобі такий крутий ну, корабель робить Danyil TV. Я подозрівав, що у мене не вийде це так швидко зробити, тому і почав, ну, тому і, ну, і привітався. Бо тільки у відео шортсах. Я не буду, ну, не говорю. Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити то-то, то там. А потім спробуємо зробити то-то, то-то. Так що перевертаємо мою величезну поробку. Так, ось. Oh my God! Це дуже велико. Ого! Це величезний корабель буде. Я його, звісно, на воду пускати не буду, бо в нього дуже багато листів А4. І він буде поділений. Ох, робимо це. Вирішальний момент. Момент. And. Уху! Вийшло.
Хоча б щось. Але вийшло. Давай вкладаємо і швидко ось так треба перевернути його. О, друзі! О-хо-хо! Величезний! Треба по ньому трохи походити, щоб він трохи став ну, таким. Зараз я його розправлю і покажу вам. З іншої камери, звісно. Ну, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Якщо що, у мене нога десь метр. І дивіться, моя нога і корабель. Потонув. Ну, то я не розумію, як воно вийшло. Тут було дуже багато. Тут 20 листів А4. Щось я не розумію, що з ним. Не хоче стояти, але просто подивіться, яких масштабів він. І дивіться, ось мій той корабель, який був з відео, я розібрав усе своє лего. Подивіться на каналі моєму. Ох, важкенний. І подивіться, він як той корабель. Це просто жесть. Ух, це було дуже класно. Ну, а ви були на каналі Danyil TV. Усім до побачення, гарного дня. Будь за Україну.